Вітаю, друзі! Ми з України! Сьогодні приготувала самі ліниві вареники. Час на їх приготування з моменту замісу і до того часу, як ви почнете ними смакувати, займе лише десять хвилин. Засічемо. Воду ставимо гріти і замішуємо тісто. Нам потрібно п'ятсот грам кисломолочного творогу, бажано, щоб він був сухіший, вісім ложок борошна повних, три столові ложки цукру і одне яйце. Борошно пересіваємо обов'язково, додаємо яйце, додаємо цукор три ложки, можна трошки більше, якщо ви любите більш солодші, соли пів чайної ложечки і все добре перемішуємо. Щоб тісто не липло до рук, обов'язково добавте борошно. Але багато борошна не додавайте, інакше страва стане схожою на варене тісто. Беріть тільки свіжий сир і краще, щоб він був не кислим і добре віджатим. Формуємо качалочку і нарізаємо вареники десь приблизно по три сантиметри. Якщо будуть дуже тоненькі, сильно напитуються водою, будуть водянисті. Зайву порцію сирих вареників залиште в морозилці для зберігання, а коли знову захочете їх приготувати, зваріть просто в окропі, попередньо навіть не розморожуючи. Для варіння наливайте у каструлю більше води, не менше трьох літрів. В такому випадку вони не злипнуться. І старайтесь не переварювати їх, інакше вони перетворюються в клеєподібні биточки. Після того, як тісто спливе, варити потрібно всього три-чотири хвилини. Ця проста страва дуже подобається як дітям, так і дорослим, навіть тим, хто не сильно любить сир. Для ніжності смаку зверху поливаємо розтопленим вершковим маслом. І, звичайно, які ліниві вареники без сметани. У дитинстві ліниві вареники – це була моя улюблена страва у шкільній столовій. Тільки вони мали більш сильніший відтінок, зато були смачні. Друзі, дякую всім за перегляд, зичу всім здоров'я, миру і добра. І до скорої зустрічі!